Добрий день, добрий день! З вами знову Людмила Юрівна на музичному мистецтві. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: барди. Діти, сьогодні на вас чекає зустріч з бардівською піснею. А що ж таке бардівська пісня і хто такі барди? Бард від англійської співець. Це народний співець давніх кельтських родів в середні віки. Ірландський, шотландський професійний поет-співець, який співав у супроводі схожого на ліру інструмента. Музика бардів не збереглася. В наш час бардами називають авторів-виконавців авторської пісні. У середні віки бардами називали професійних співаків, музикантів і виконавців. І вони, діти, були не бідними, вони завжди жили у замках або при дворі у короля. Прообразами сучасних бардів були й українські кобзарі, і російські гуслярі, і давньогрецькі лірники. Подібність сучасних бардів з тими, які колись були, в тому, що і ті, і теперішні барди виконують власні вірші, співаючи їх під супровід струнного інструменту. Сьогоднішні барди акомпонують собі здебільш на гітарі. Авторська пісня – це умовна назва музичного твору, автором тексту і виконавцем якого є одна й та ж сама людина. Предтечею сучасної української авторської пісні можна вважати творчість мандрівного філософа, поета-співака Григорія Савича Сковороду, який народився колись тут, у нас на Полтавщині, в селищі Лохвиця. Пісні Григорія Савича Сковороди дратували владу і церкву, зате їх залюбки виконували кобзарі. Відлига середини ХХ століття послабила тоталітаризм і дала можливість авторам писати та співати рідною українською мовою. Перші твори українською мовою були створені в Києві десь у середині 60-х років минулого століття. Одними із перших зазвучали пісні Горчинського, українського композитора, співака і режисера. А тепер декілька слів про відомих виконавців бардівської пісні.
Марія Бурмака – українська співачка, народна артистка України. У 1990 році вийшов альбом співачки, який називається «Ой, не квітни весно», на вірші українських поетів розстріляного відродження, невідомих українських поетів та народні пісні, зокрема записані Марійкою Бурмакою під час етнографічних експедицій. Едуард Драч – український бандурист, кобзар, лірник, поет, бард і рок-музикант. Анатолій Герчинський – український композитор, співак, режисер, автор і виконавець багатьох популярних пісень, в тому числі «Росте черешня в мами на городі», «Троянди на пероні», «Вальс», «Червона троянда» та інші. А зараз я пропоную вам послухати уривки з бардівських пісень.
На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. В моїм серці чи біль, чи то смуток не зустріла мене і сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Ой, не квітни весно, мій народ в кайданах, мій народ в задумі, очі його в сумі, серце його в ранах, а життя в туманах. Ой, не квітни весно пишними квітками, бо народ мій стане, розірве кайдани, вкриє світ димами, а поля тілами. Ой, не квітни весно, глянь, надходять хмари, тугою чорніють, гнівом червоніють, гой ви хмари кари, Смерть вам, яничари!
Не лиш герої на землі зростають, є у вітчизни і такі сини, котрим і батьківщина не святая, святі їм тільки гроші і чини. Такий глаголить: я слуга народу, але народу тим цей служить друг, що нишком нищить мову й края вроду, народ свій обертаючи на слух. Такі загнали в села рідне слово, і там його вже тягнуться добить, щоби забрати пам'ять в нас і мову, а їх не мають тільки лиш раби. Віддайте мову, не прохання, а наказ. Віддайте мову, нашу пам'ять і оплот. Віддайте мову, і не колись, а в цей же час. Мре мова, і ми щезнем, як народ.
Цікава штука наші магазини. Цікава. Надивишся у них всіляких див. Зачим, питаю, черга? Кажуть, глобус України. Постояв 2 години і вхопив. На нім, як і належить Україні, на жовто пофарбована земля. Моря та океани, як і має бути сині, а головне, нема ніде Кремля. Ля, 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 ля. Іду собі додому та й вивчаю, хто як іде на глобусі жиє. З Грушевським розібралися, історію вже маємо. Нарешті географія вже є. У школі нам балакали дурниці. Шкода, що 10 років все провчив. Шкода. Ось прошу пана глобус, яка на нім столиця? Ви ж видите самі, що то є Львів.
Пропоную проаналізувати почуту музику за таким планом.
Які особливості бардівської пісні вам вдалося розпізнати у послуханих піснях? Розкажіть про музичні образи кожної пісні. Охарактеризуйте тембр кожного виконавця. Розкажіть про зміст пісень та характерні засоби їхньої музичної виразності. Діти, мені здається, що ви трішки втомилися, і хочу вам запропонувати цікаву ритмічну гру. Для цього нам знадобиться пластиковий стаканчик. Я впевнена, що в кожній родині є якийсь пластиковий стаканчик. Візьміть його, будь ласка, бо вам він зараз знадобиться. Кожного разу перед тим, як співати, ми з вами розспіваємось. Оскільки на вулиці буяє красуня весна, то мою розспівку я сьогодні для вас приготувала з українських народних пісень, з веснянок. Слухайте уважно. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Співається так. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Давайте тепер разом. 3, 4. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. А від цього звуку приготувались. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. А від цього звуку. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. А від цього. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Трішечки прискоримо. 3, 4. Янчику, подолянчику, Поплинь, поплинь по Дунайчику. І останній раз. Янчику, Подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Дякую. На минулому уроці ми починали з вами вивчати нову пісню. Зараз я пропоную ту ж саму пісню заспівати вам самостійно.
Я вдячна вам за сьогоднішній урок. Буду дуже сподіватися на ваші співи і відповіді мені на Viber. Прийшов час прощатись. До побачення! До побачення! Бувайте здорові!